Я на восьмому поверсі живу, у нас 16 градусів. Як тепліше на вулиці, то 18 може бути. Оце саме більша в нас була температура у квартирах.
До будинку полтавки Ольги Борісової та ще з півтора десятка багатоповерхівок 109-го мікрорайону обласного центру тепло має постачати котельня міського підприємства «Полтава Тепло». До початку опалювального сезону її модернізувати не встигли. Допомагати згодилося обласне «Полтаватеплоенерго».
Опалювальний сезон почався трохи із запізненням. Температура була достатня, щоб можна було мешкати в квартирах. Топили вони періодично, там два рази в день, ночі і днем вони топили, підтаплювали. А ну, гарячої води так і не дали.
Сьогодні обласне комунальне підприємство останній день постачає тепло до будинків 5 тисяч жителів мікрорайону. Це, зокрема, тому що закінчується строк договору на надання теплової енергії.
Технічна можливість, яку ми маємо для того, щоб надавати теплову енергію, вона не безмежна. Більше того, скажімо, аби збільшити вдвічі кількість споживачів, нам необхідно вдвічі збільшувати потужність. Тієї потужності, що у нас є в наявності, недостатньо для того, щоб забезпечувати послугами всіх мешканців. Підписуючи договір на надання теплової енергії для надання послуг, ми усвідомлювали цей факт і недаремно встановили крайню межу нашої допомоги як 1 грудня.
Пороскун, директор Полтава Тепло. Він нам пообіцяв, що з 1 грудня буде, значить, включена котельня турбомехзаводу.
Для початку роботи котельні укладають договір з постачальником газу та газорозподільчою компанією, повідомив телефоном Суспільному директор підприємства «Полтава Тепло» Олександр Пороскун.
Полтавагаз отримала необхідну документацію, підготували договір та передали на підпис. Тому можна сказати, що сьогодні-завтра Полтава-Тепло будуть приєднані до мережі та отримають ЄС-код для заключення договору з газопостачальником.
Директор міського підприємства Олександр Пороскун на запитання Суспільного про те, чи подадуть опалення до 109-го мікрорайону від котельні «Полтава Тепло», чіткої відповіді не надав. Сказав, що все залежить від вказівок міської влади. Раніше голова громади Олександр Мамай повідомляв, що котельня готова до опалювального сезону.
Повністю обладнання все готове, горілка готова, автоматика готова. Плюс-мінус на 1 грудня Полтава тепло буде повністю готове для того, щоб запустити нашу котельню і подати людям тепло.
Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.